Слава Україні, друзі! Моя пекінська капуста доросла до такого розміру, коли я можу приготувати вже з неї кімчі. Хоч і невелика кількість, але все ж таки глядачі виявили інтерес до цієї страви, я розповім вам про те, як я її готую. Страва корисна, доволі смачна, альтернатива нашій квашеній капусті, тобто для різноманіття, просто щоб урізноманітнити наш, просто щоб урізноманітнити наш стіл. Та і користь від неї чимала, бо включає в себе кілька овочів. Ну і якщо є у вас пекінської капусти доволі, і ви її швидко не з'їсте, як я, наприклад, в салатах я її швидко не з'їм, то якусь частину все-таки використати для приготування кімчі, і, можливо, хтось із вас скористається моїм рецептом. Про цей рецепт я довідалася трохи більше тридцяти п'яти років тому, коли ще інтернету не було, коли рецепти будь-яких страв можна було взяти тільки з журналу «Работниця» або «Крістянка», ну або переписати в зошит десь з чийогось іншого зошита. Під час навчання в гуртожитку зі мною жила в кімнаті дівчина, яка мала прізвище Кім, а напевно Цой і Кім – це в Кореї настільки ж розповсюджені прізвища, як в Україні Шевченко і Мельник. Тож ця моя сусідка вперше розповіла мені про цю страву. І фактично готую я цю страву зараз саме так, як розповідала мені вона. Про пекінську капусту в той час я, чесно кажучи, нічого не знала про її існування. У нас її не вирощували. Тож мої спроби приготувати кімчі із білоголовкової капусти були, чесно кажучи, невдалими. Ну і на деякий час я забула про цей рецепт, а коли почала пекінська капуста з'являтися в нас у продажу, а потім, коли вже і ми стали всі її вирощувати доволі широко, я цей рецепт знайшла і з тих пір роблю саме так, як вона мені розповідала. А поки зрізаю капустини свої і іду готувати. Безумовно, рецептів кімчі є безліч, так як і рецептів борщу в українців. Я ж готую цю страву за рецептом давнім сільським від корейської бабусі, моєї давньої знайомої. Завжди готую ось у цьому контейнері, мені зручно це, ви ж можете обрати будь-який посуд. У мене майже три кілограми капусти, і спочатку нам треба її засолити. Є невеличкий нюанс, як розрізати качан капусти так, щоб листочки трималися. Трималися купи і, ну, у всякому разі, на початковій стадії. Бачите, там у мене хтось живе, скоріш за все, це совка. Я надрізала качанчик, а тепер його розділю для того, щоб не покришити листя на дрібні такі шматочки. Далі, потім, ви зможете за бажанням її і кришити дрібніше, а поки зручніше її буде солити саме ось в такому вигляді. А ось і совка, бачите, Хоч і обробляла я боверією посадкові ямки, але спека, яка була літом посуха, вона, напевно, не дала можливості боверії гарно впоратися з цим шкідником. А можливо, вона значно пізніше відклала тут свою кладочку. Різаємо качани на двоє або на четверо. Тут вже від розміру качана залежить. І ось так саме розрізали і складаємо у посудину. Зверніть увагу ще раз. Бачите, розрізаю її ось у цьому місці, а далі розділяю. Ну, це намагаюся розділити, тому що не завжди так виходить пальцем. Ось так. І тоді листочки залишаються майже цілими. Корейці засолюють капусту в великих кількостях і тому роблять це у розсолі. Є рецепти, коли можна сухим посолом солити, але тонкощів того рецепту я не знаю, роблю так, мені так зручно. Як зручно і корейцям, коли вони у великій кількості це засолюють. Мама моєї подруги була українка, тому вона не готувала такої страви. А от бабуся по татові була кореянка і, власне, від неї і Ірини цей рецепт. Капуста, звичайно, злегка обмита від бруду, але далі вона буде вимочуватись в розсолі, тому ще і додатково промиється. Тепер готую розсіл, в якому капуста буде солитися півтора-два дні, як там у вас вийде. Кількісний склад розсолу практично такий, як і для засолювання нашої двоголовкової квашеної капусти. Столова ложка на літр води. Столова ложка з такою доброю горою на літр води, ну а власне самого розчину стільки, скільки його піде для того, щоб покрити ось всю капусту. Я поступово доливаю це все. У мене одна трьохлітрова банка розсолу пішла і далі другу готую. Капуста буде трішки підпливати догори, тому я пізніше її ущільню накрию. А поки ось так, бачите, я випробовую. Треба ще, долила ще трохи розсолу. Таким чином, в мене на ось цей контейнер і на ці три кілограми капусти пішло шість літрів. Накриваю контейнер кришкою, він хоч трохи і ущільнює капусту, але я зверху ще поставлю пляшку з водою шестилітрову. А ось пізніше, на наступний день, ущільню трішки, бо капуста підпливе. У цей час, а саме через добу, капуста буде мати ось такий вигляд. Вона зробиться м'якшою, але ще протягом доби буде солитися. А я тим часом приготую пасту для засолювання, заквашування точніше. І для цього треба трошки зеленої цибульки, небагато, ну ось приблизно стільки. Невеличкий шматочок імбіру, якщо на ньому є живі бруньки, можете їх посадити, звідси відрізати і посадити в горщик. Довго буде рости, але все-таки імбір виросте.
Також я готую для приготування цієї ж таки пасти грушу, моркву, редьку зимову і дайкон. Грушка придасть смаку і додасть цукру, хоча цукор також будемо додавати. Морква в багатьох корейських стравах додається. Дайкон і редька зимова цього року вродили не дуже добре. Ну, ось ці краще підуть десь в їжу, ну, я маю на увазі в якісь салати, з'їм свіжими. А дрібну редьку, дрібний дайкон якраз додам у цю пасту. Ось бачите, такі невеличкі коренеплодики. Також додаємо сюди цибулю і часник. Теж в невеликих кількостях. Все це перетворимо у пасту. Для приготування кімчі використовується спеціальний перець кочукару, він середній між гірким і солодким, тому я змішую гіркий і солодкий і отримую приблизно такий смак. Наступний інгредієнт, який мені дуже не смакує, це спеціальний рибний соус, і тому я його заміняю на соєвий соус. Це може бути теріякі або класичний соєвий соус, вони відрізняються тільки співвідношенням інгредієнтів. Ще кращим замінником може бути вустерський соус, якщо у вас такий є. Також нам потрібна столова ложка рису або рисового борошна, як в класичному рецепті, але можна замінити рисом. Якщо ж нема ні того, ні іншого, можна взяти просто столову ложку звичайного пшеничного борошна. Нам треба розварити ось цей рис, ну, до стану клейстеру. Приблизно столова ложка у склянці води варите, якщо википає, трошки додаєте води, і необхідно розварювати, щоб просто утворився клейстер. Якщо це борошно, це буде швидше, якщо це рисова крупа, то це буде трошки довше. Але можна, як я вже сказала, замінити просто пшеничним борошном. Ось ця, цей клейстер, він надасть такої консистенції, яка буде трошки в'язкувата і буде гарно допомагати триматися ось цій пасті, ну, тобто надасть консистенції пасті. В результаті в мене вийшла ось така, бачите, субстанція, такий клейстер рисовий. Власне, цього і ми добиваємося. Далі суміш моїх перців, ось то солодкого і гіркого, я змолола просто в блендері, чи в подрібнювачі, чи в м'ясорубці можна ось до такого стану. Власне, це основний інгредієнт. Далі шматочки груші, імбіру, цибулі і часнику також подрібнюю у блендері. І те, що отримала, груша, імбір, цибуля, часник, ось рисовий клейстер і перець, який перемелений в блендері. Далі подрібнюю наступні овочі соломкою, будь-яким шляхом, ножем, терткою, я ось такою овочечисткою подрібнюю моркву соломкою і також редьку і дайкон теж такою соломкою. Також нарізаю зелену цибульку приблизно такого ж розміру соломинками, ну ось такими по три-чотири сантиметри довжиною. Якщо товстіша біла частина, можна розрізати її на двоє, на троє. Ну і ось таке отримуємо такі шматочки. І ось ці овочі теж змішуємо, додаємо точніше до ось тих інгредієнтів нашої пасти. Все ретельненько перемішуємо. Зараз буду робити це однією рукою, але на хвильку перервуся і перемішаю гарно. І ось що вийшло. Далі додаємо інші смакові приправи. Соус у мене це соєвий і теріякі. Якщо є вустерський, додавайте вустерський. Можливо, хтось любить рибний соус, може додати рибний, є креветковий соус. Ну, мені вони трохи не смакують, тому я обходжуся соєвим соусом, і це також передбачено ось цими класичними корейськими рецептами. Хоча більшість із них все-таки використовує рибний соус. Якщо ваша груша була дуже солодка, можете цукор не додавати, я ж трошки додаю, не бійтеся його додавати, він перебродить і буде все добре, цукру там не буде. А тим часом пройшло дві доби і нашу капусту, яка засолилася в розсолі, ми виймаємо з розсолу і просто промиваємо в воді, навіть не дуже так старанно, вона не буде занадто солона, не бійтеся. А далі необхідно ось вже промиту капусту, з якої стікла вода, необхідно намастити ось цією пастою, перемастити ось, ну, практично кожен листочок, о, розподілити приблизно цю пасту рівномірно. Її вистачить на якраз на три кілограми приблизно. Краще це робити в рукавичці, тому що там гіркий перець і може бути трошки неприємно, тому краще все-таки в рукавичці робити. Ось так в невеликій кількості додаємо поміж листочки і далі будемо складати ці капустинки, ці частини капустини у той самий лоток, у той самий контейнер. На цьому етапі можна зробити простіше. Це вже, так би мовити, модернізований сучасний рецепт. Ось таку засолену капусту порізати на порційні шматки і просто змішати із цією пастою. Ну, я, знаєте, дотримуюся якогось, мабуть, консервативних поглядів. Мені здається, це ось так зручніше і якось, ну, більш класично. Хоча, мені здається, нічого не буде погано, якщо ви поріжете одразу на порційні шматочки і змішаєте все це із соусом. На перший погляд може здатися, що кількість пасти недостатня, але не переживайте, буквально за добу її ось цього розчину, цього соку стане значно більше, його вистачить абсолютно. А ось цю капустку вкладену, складену, накриваємо не герметично, залишаємо трошечки повітря. Я наступної доби переклала її просто в каструльку, тому що таким чином вона в мене швидше вкрилася ось цим соком, розсолом. І так вона простояла в мене десь дві доби.
А далі я взяла менший контейнер, бо його зручно буде тримати в холодильнику. І через дві доби я дістаю ось ці всі заферментовані, заквашені частинки капусти. І ось тут уже нарізаю на порційні шматки. Мені здається, що так вона залишається більш цілішою. Хоча вона дуже м'яка, така дуже еластична і ем, легко перетравлювана. Ну, але це вже як на ваш смак. Ви могли б її нарізати і до того, як змішувати з пастою, а можна перемастити пастою кожен листочок. Далі я нарізаю на такі шматочки і складу їх в цей контейнер і зберігатиму у холодильнику. На цьому етапі ви можете додати у розсіл все, чого на ваш смак не вистачає. Можливо, гостроти, можливо, коріандру, можливо, ну, всіх тих спецій, які на ваш смак здаються тут доречними. Варто відзначити, що все, окрім пекінської капусти і, і перцю кочукару, ну і, звичайно, соусу соєвого чи рибного, все решта це опціональні, як кажуть, інгредієнти. Якщо котрийсь із них вам не смакує, можете його не додавати. І спецій також можете додати коріандр, його часто додають у корейські страви, ну або який би ще ви хотіли смак чи присмак отримати, те і додавайте. Якраз на цьому етапі ось у той розсіл можна додати будь-що. Хоч я, як вже й казала, це більш-менш класичний рецепт, але ніхто не заважає нам додати щось те, що нам більше подобається, чи не додавати те, що не смакує. Ну, ось у такому вигляді і буде зберігатися кімчі в холодильнику. Пройшла ще одна доба, і я зараз скуштую, хоча, звичайно, я вже куштувала, але, здається, цієї однієї доби ще не вистачало.
Це дійсно смачно. В чомусь схожий, можливо, на смак ось цієї пелюстки, яку колись, ну, батьки мої квасили, бабуся квасила, але значно така м'якша, разом з тим не, не розм'якшена, а просто ніжніша. Ну, а гостроту ви самі регулюєте. Крім того, що це смачно, це і дуже корисно. І, скажімо, якщо звичайно квашену капусту хтось, можливо, і не може їсти через те, що вона така, ну, доволі жорсткувата, то ця значно м'якша.
Оскільки тут є кілька овочів, і перець, і редька чи дайкон, і морква, цибуля, все це просто вітамінне, зберігає багато вітамінів. Ну і для різноманітності, якщо у вас нема куди дівати пекінську капусту, ви не знаєте, як її зберегти, наприклад, то можете використати цей рецепт. Мені це сподобалося з першого разу, можливо, і вам сподобається. Корейці ем, кімчі додають до дуже багатьох страв, до якихось своїх супів національних. Ну, як різновид корисної їжі, дуже навіть нічого. А на цьому я з вами прощаюся.
Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв в переможній Україні.
Смачної не лише пекінської капусти, а і квашеної нашої української капусти. Її якраз вже можна починати і заквашувати. Рецепт нашої капусти, квашеної, точніше, теж ферментованої, є на моєму каналі. Ось за цим посиланням ви зможете його побачити.